Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні в нас в роботі Ford Fusion дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, гібрид на встановлення проставок на передню та на задню вісь по двадцять міліметрів в поліуретані. Передня вісь перед встановленням шістдесят сім з половиною сантиметрів. Задня вісь перед встановленням шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. На передню вісь встановлюємо ось такі проставки двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан. На задню вісь встановлюємо ось такі проставки, також двадцять міліметрів в матеріалі поліуретан. Передня вісь після встановлення шістдесят дев'ять з половиною сантиметрів. Після встановлення проставок задня вісь сімдесят два з половиною сантиметри. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження, підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей.